Сьогодні повертаються слова, котрими Єлизавета висказала, висказала своє благословення відносно Діви Марії, блажена ти між жінками, благословений плід Лона Твого. А звідки це мені, що мати мого Господа приходить до мене? Це благословення є продовженням через віки благословення, священника, котре Бог сказав Мойсеєві, щоб переказав Аронові і його народові, нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Сьогодні святкуючи урочистість Богу Матері, Марії, церква, пригадує нам, що Марія є перша, котра... Отримала це благословення в ній знаходиться це виконується сповнення цього благословення, тому що жодне інше створіння не бачило так перед собою обличчя Бога, як Марія, котра дала людське обличчя. Від вічному слову, щоб всі ми могли його споглядати, пасторі можемо не тільки споглядати обличчя Бога як також і прославляти, і хвалити його як пастирі, котрі поверталися з вифлеєму з пісної подяки, тому що побачили дитятко і його молоду маму. Разом вони були разом. Так, були разом на Кальварії, бо Христос і його мати від себе не є роздільні. Між ними існують відносини, особли глибокі, такі, які між кожною дитиною і його мамою, ціло Христа, котре є фундаментом нашого спасіння було утворене в лоні Марії. Ця нероздільність підкреслює той факт, що Марія була вибрана на матір від Купителя, внутрішньо ділила своїм Сином Його місію, залишалася поруч аж до хресної дороги. Марія так є глибоко з'єднана з Ісусом, що отримала від Нього пізнання серця, пізнання віри. Марія, це є жінка віри, котра вчинила місце для Бога в своєму серці, в своїх планах. Є віруючою в котрої Бог, вибираючи покірну дорогу людського буття, особисто входить в історію спасіння. Для того не можна зрозуміти Ісуса без Його Матері. Так само нероздільня Христос і Церква, Ісус і Марія, Христос і Церква. І це є також таємниця жінки в наших спільнотах. І неможливо зрозуміти спасіння, яке вчинив Ісус, без материнства церкви. Коли розділимо Ісуса від церкви, Christo, це щось Christo, неможливе, як е, також писав Christo, про це блажений Павло VI. Не можна кохати Христа, fact, не кохаючи Chiesa, церкву, слухати Христа без церкви, належати до Христа, але Chiesa. бути è поза церквою è la тому що церква vitale, це є велика родина Божа. Котра приносить Христа, наша віра, це не є якась абстракція чи якась філософія, але життєдайні відносини, виповнені особою Ісуса Христа, Сина Божого, котрий став людиною, помер воскрес, щоб нас спасти і котрий живе серед нас, ієрархіка, кедічеожі. Церква, кота нам сьогодні говорить, ось Анець Божий, ось Агнець Божий, це церква Його проголошує. Це в церкві Ісус доконує свої чудеса, свої, дає свої благодаті, таємства. Це місія церкви, показує власне материнство, дійсність, така, як є як мати, котра ніжно оберігає Ісуса і дає його всім з радістю і щедрістю. Жодне об'явлення Христа навіть найбільш містичне якесь. Ніколи не може бути відділена від тіла і крові церкви. Від історичного Ісуса Христа. Без церкви Без церкви ісус Христос це якась ідея, якась моральність. Якісь сантименти. Дорогі брати і сестри, Ісус є благословінням для кожної людини, для людяності, церква, котра дає нам Ісуса, дає нас обдарована нас повнотою благословенням. І це є місія також Божого народу. Промінювати на всі народи благословінням Бога. А Марія перша і досконала, досконалий учень Ісуса. приклад церкви, яка подорожує і так, котра відкриває дорогу материнства церкви, і та, яка завжди допомагає. Discreta e materia. La cerca è madre e всіch narodzi. Che questa madre dolce e premurosa. І турбуюча мати, ви допомагає нам відкритись на благословіння Господа. Особливо сьогодні також є День миру. Тому закликаємо її заступництва, щоб Господь обдарував наші дні миром. Миром в наших серцях, в наших серцях, миром в наших родинах. Миром між народами в цьому році особливо це моє послання звучить так. вже не раби, а брати, тому що всі ми є покликані щоб бути вільними всі щоб бути дітьми і кожен відповідальний щоб боротися проти рабства. Тому поєднаємо всі наші сили з кожним народом, культурою і релігією. Нехай нас веде і остерігає, допомагає та той, котрий вчинив нас братами, дивлячись на Марію, споглядаємо на нашу Матір. Propongo di salutarla insieme, lo ha fatto quel coraggioso popolo di Efeso, come vi diceva nella di Efesi davanti ai loro pastori quando entravano in chiesa. Santa Madre di Dio, che bel saluto per la nostra madre, sia, amate. Ma dice una storia, non so se è vera che una storia che ho spiegato, non sapevo che questa gente aveva bastoni in mano, ma forse, non capire mali... ai vescovi cosa gli accaderebbe se non avessero il coraggio di proclamarla Madre di Dio. Vi invito a tutti voi senza bastoni a alzarvi. Вами, пьеді, сяком, хвістя, Народ тоді мав таких Santa постахи, має такі Santa бастони, Santa але сьогодні di повторимо всі разом. Свята Мати Божа. Свята Мати Божа. Свята Мати Божа.